Я приїхала в Епіцентр лише за туалетним папером, але коли побачила там купу жовтих цінників, то згадала, що взагалі-то мені потрібно додому ще багато всього. Якраз закінчуються паперові рушники, тому беру одразу побільше наперед. І добре, що не забула про сміттєві пакети. Непогано було б ще мила прикупити, але на нього знижки не було. А я вже ввійшла в азарт і вирішила, що без знижки купувати нічого не буду. Тому пішла далі і якраз натрапила на улюблені гумові рукавички. А от із зубною пастою мені не пощастило. Чомусь саме мою Епіцентр не продає. Але головне, що із запасами туалетного паперу у них все в порядку, бо інакше я б дарма сюди перлась. Та й знижки дуже приємні. На великій упаковці прям добре відчуваються зекономлені гроші. В Епіцентрі у мене справ більше немає, тому попрямувала хутенько на саму касу і залишила там 918 гривень. Але ж зубна паста і мило все ще не куплені, тому наступна зупинка Єва. Тут на потрібне мило знижка є, а от самого мила вже нема. Вірніше, залишилась лише одна штучка. Ну нічого страшного, спробую щось нове. Побачила ще поряд полиці з дезодорантами і згадала, що таке мені теж потрібно. Зубну пасту довелось взяти без знижки, але добре, що вона хоч тут була. І вже по дорозі на касу побачила Доместос, який вже третій тиждень забуваю купити. Тому схопила його і побігла розплачуватись. Ці покупки обійшлись мені ще в 433 гривні. Кожного разу, як я заглядала в холодильник впродовж останнього місяця, я думала, що треба вже його помити, але все ніяк не могла зібратися з силами. І от нарешті до мене прийшло натхнення. Тому я вирішила більше цю справу не відкладати і швиденько братись до діла, бо зазвичай таке натхнення як раптово прийшло, так раптово і пішло. Спочатку викладаю з холодильника всі продукти, які там є, щоб він залишився абсолютно пустим. Найгірша ситуація, як завжди, у ящику із овочами. Там постійно ховаються якісь нікому не потрібні, давно забуті бурячки чи кабачки, чи якась інша городина. Але для того я й дістаю все до останньої крихти, щоб жоден запліснявілий огірок не залишився тут на другий термін. Ну і звісно ж для того, щоб можна було вийняти всі полички і добряче їх помити, бо звичайним протиранням тут вже не відмажешся. Маленькі бокові полички я мию одразу в кухонній раковині і використовую для цього звичайний засіб для посуду. Його більш ніж достатньо і не треба використовувати ніякі сильні хімозні засоби, бо я все ж таки мию те, що буде так чи інакше безпосередньо контактувати з продуктами. Великі полиці я мию в душі, це значно швидше і легше. Засовую всі одразу, разом намилюю і потім разом змиваю. В кінці залишаю їх стікати і йду мити всередині сам холодильник. Спершу проходжусь мильною губкою, знову ж таки використовую засіб для посуду, а потім всю ту піну змиваю мікрофіброю, бо насправді так найшвидше і найефективніше. Проходжусь ще по різним щілинкам і нарешті можна ставити полички назад. Перед цим я їх рушничком протерла, щоб вони були сухі і без розводів. У ящик з овочами на дно кладу паперові рушники. По-перше, вони забирають воду, а по-друге, їх можна просто замінити і покласти нові, і не треба завжди його мити.
Взагалі у мене немає якоїсь конкретної системи, як я організовую холодильник. Просто у всіх продуктів є своє місце, де вони мають стояти. Мені так дуже зручно, бо я завжди знаю, де що шукати, і рука вже на автоматі тягнеться до правильної полички. А взагалі, як же ж приємно жити, знаючи, що в мене чистий холодильник і найближчим часом мені не доведеться його знову мити. Ну що, дівчата, запрошую вас зі мною обирати новорічний наряд. Я багато де бачила, що цього року H&M випустив спеціальну новорічну колекцію, тому свій шопінг вирішила розпочати саме звідси. І одразу ж при вході мене зустріли вішаки зі стразами, блискітками і рюшами. Але так як я ніколи не купую речі на один раз, то у мене була ціль знайти щось, що я потім зможу носити у звичайному житті. Можливо, не кожен день, але точно не раз на рік. І от, набравши купу всякого добра, я нарешті пішла його міряти. І першою була чорна велюрова спідничка разом зі срібною футболкою з люрексу. Взагалі спідниця мені сподобалась, але мого розміру не було, а на розмір більше вона з мене просто зісковзувала. А от футболка виглядає дуже симпатично і святково, але на дотик вона наче рибальська сітка. І підмишки починають потіти за 2 секунди. Тому залишаю її в якості декорації і міряю наступну спідницю. І це одразу беззаперечна любов, навіть нема до чого придратись. Але у мене є ще декілька речей, тому хочу спочатку все поміряти. Оці блискучі штанці виявились дуже прикольними і навіть сіли добре в талії і на дупці. Але через те, що вони трохи задовгі на мене, вони якось негарно складалися. І до того ж матеріал у них абсолютно не пропускає повітря, тому дупа буде пріти тільки так. Поміряла ще одну кофтину, але вона на мене взагалі не сіла, та й тканина якась негарна. І наостанок по фану вділа цю сукню готичної новорічної ялинки. Ну а тут ви й самі все бачите. Але спідниця є, і це вже успіх. Тому швиденько розплачуюсь на касі і біжу далі. Наступний на черзі манго. Тут я шукаю топ для спідниці, але паралельно не відкидаю ідею із сукнями. Взяла декілька речей і пішла міряти. Перша сукня сама по собі дуже непогана, але в мене елементарно не вистачає тіла, щоб вона виглядала гарно. Тому рухаюсь далі і міряю от такий чорненький топ до спідниці. Ніби гарно, але немає якогось вау-ефекту. Тому знімаю його і вдягаю сукню, яка знаходиться максимально далеко від зони мого комфорту. Ну що ж, спробувала, впевнилась, що мені таке не підходить, і побігла далі. Наступна зупинка – комп'ютер. Бо все ж таки на дворі 21 століття і існує онлайн-шопінг. Декілька рухів пальцями, і я вже знайшла щонайменше 3 підходящих топи на Answear. Але я б була не я, якби не зекономила на своїх покупках. Тому заходжу в додаток Letyshops і через нього відкриваю сторінку Answear. Бо так з усіх моїх покупок мені повернеться гарячий кешбек. Ну все, я свій новорічний образ зібрала, тепер залишається тільки дочекатись свята. Краще пізно, аніж ніколи, подумала я, і таки купила додому ялинку. А заразом ще й захопила олів'єшний набір. Оскільки квартира у мене невелика, то в ній немає місця на справжню повноцінну ялинку. Тому вже третій рік поспіль я собі купую от таку невелику красуньку, зібрану з гілочок. І поки вона собі стоїть розпушується, я тим часом швиденько ставлю варитися інгредієнти на олів'є. До речі, в моїй родині вже багато років його готують саме з куркою, а не з ковбасою. А в іншому рецепт цілком класичний.
Так, поки на плиті все кипить і вариться, у мене якраз є час прикрасити свою манюньку. Тільки не кидайтесь у мене капцями, але ніяких дощиків і блискучих іграшок на ній не буде. Я себе вважаю людиною доволі мінімалістичною, тому і ялинка у мене така сама. А прикрашаю я її виключно гірляндами. Першою чіпляю основну гірлянду з великими ліхтариками, а потім поміж нею протягую оці тоненькі ниточки. Вони собою якраз заповнюють всі пустоти. А щоб приховати негарну основу моєї ялиночки, внизу я ставлю шишку і декілька мандаринів. Ну і для повної картини ще пару шоколадних Санта-Клаусів. Хотілося б, звісно, сісти милуватися цією красою, але олів'є сам себе не зробить. Тому приступаю до кропіткого процесу нарізки. Мені це дається взагалі не складно завдяки багаторічному досвіду. Бо ще з далекого дитинства саме я була відповідальна кожного року за цю святкову страву. Ну воно і логічно, бо я майже сама і з'їдала весь той тазик олів'є. Тому ніякі нападки на цей шедевр совкової кулінарії в коментарях не приймаються. Я обожнювала олів'є в 7 років і обожнюю його в 27. А чим найкраще закусувати олів'є? Правильно, бутербродами з ікрою. Нарізаю свіженький багет і відкриваю баночку, яка вже тиждень чекає свого зіркового часу в моєму холодильнику. Буквально останні штришки, і нарешті можна виключити світло, всістися під ялинкою і влаштувати марафон перегляду новорічних фільмів. А більше для щастя і не треба.